Шановні гості, дорога родина, хочете поїхати разом з нами до Хелма? Привіт, ми сидимо під хатою. Зараз будемо заходити всередину, я переверну камеру, проведу вам невеличку екскурсію, але такий дисклеймер. Ми приїхали сюди своїми речима і не дуже акуратно їх порозкидали. Ну, знаєте, як то заходите в готельний номер, і там спочатку все так красиво, що просто хоч-, хочеться робити селфі в Інстаграм, а потім ти відкриваєш валізу і починається цей безкінечний срач. Так от, ми відкрили валізу, і у нас почався цей безкінечний срач, ну а ще тут, е, в цій хаті, доволі багато є такого прибирання, в сенсі треба повиносити старі коври, старі е, якісь там шматочки, які висять, е, одяг, який залишили попередні власники, десь там щось висить ще по вішалках. І воно таке, відповідно, трохи засране, тому е, тут буде зараз така неприлизана картинка, але я думаю, що для історії, навіть для самої себе, мені буде дуже цікаво зняти. Ми з вами пройдемо повну екскурсію по всіх кімнатах, так що зараз перевертаю камеру і поїхали. Але щоб мій е, візуальний тур був більш повний, ми зараз розпочнемо просто від фіртки, з якої, біля якої, верніше, я стою. Одним словом, перевертаю. Я стою біля фірточки, тут мій пес, тут моє горнятко з водичкою, і отам прямо починається наша фазенда. Оце за сіткою і оця страшна хібара, це теж частина нашої фазенди, і оця хібара – це частина нашої фазенди, ну і, відповідно, дім. І я вже казала сьогодні чоловікові, що або ми його, або він нас, і поки що ще невідомо, в кого шанси більші. І входити треба через таку прибудову а-ля веранду, там немає жодного утеплення, просто от прибудована така штукенція. Так, я беру свою водичку і поїхали. Це сходи на другий поверх, вони дуже сильно незручні, тому що тут висота сходинки, щоб ви могли зрозуміти, зараз я поставлю так якусь свою руку, я не знаю, ну напевно сантиметрів п'ятнадцять, тридцять до тридцяти сантиметрів, напевно, десь висота сходинки, і це треба просто так от стрибати по них, не кожен по них вилізе. Наприклад, для моєї мами це взагалі якісь, напевно, не, непідйомні сходи, але на другий поверх ми з вами підемо трошечки пізніше. Спочатку трюмо красиве, в повний мій зріст, де видно, що я знову в цих рагульських штанах, які просто надзвичайно зручні. Тут ми вже понакидували всякі свої речі, тут ще, як я казала, багато сміття залишилося.
Тут ми все будемо відтирати, відчухувати, виймати всякі непотрібні інструменти і залишати потрібні. Одним словом, трюмо – це просто моя велика любов, і воно нікуди не дінеться, воно в нас залишається. Тепер заходимо з вами на кухню, на якій ми, власне, собі готували їсти два дня. Трошки в спартанських умовах, але нічого, жити можна. Добре, що тут є газ, який іде з балона. І тут в крані є вода, тому була можливість помити посуду, налити води, там собі перекип'ятити, зробити якогось чаю. Тут я трохи понакидувала всякого, це залишки старого кухонного гарнітуру, які я от не витирала, не дотирала дотошно, ми просто от на цих поверхнях собі розмістилися і, і на столі, а от там по шафках я ще ніде нічого не заглядала. І нам залишили старий, але, слава Богу, працюючий холодильник. Тому ми в такому режимі дачі перебували два дні, холодильник, слава Богу, морозить, і ми його використовували. Тут кімната з надзвичайно дивним набором меблів, і в цій кімнаті ми з малою ночували. Першу ніч ми взагалі спали вдвох на оцьому ліжку. Ми не звертали увагу вже на те, що воно все в шерсті, бо пилососити в нас не було чим, а попередня власниця мала лабрадора. Ми просто витріпали цей коцик і, одним словом, схрестили пальці, надіялися на краще. Доводилося дуже багато пшикати носа пшикалками з морською водою, тому що оці всі пилові кліщі, дихати немає чим, але нас рятувало те, що, слава Богу, ця половинка вікна має москітну сітку. На день я ще відкривала другу половинку, ставила фумігатор, бо нам налітали комарі. І отак з відкритими вікнами ми якось собі проіснували в цій маленькій кімнатці, і нам тут залишили ще отакі два старі, ну, це нас називають креденсами, я не знаю, як називають в вашому регіоні. Ой, чекайте, бо тут запрещеночка. Вибачте, я казала, що буде все натуральненько, там е, труси, вони чисті, чесно. Просто повісити більше не було де. Sorry. Sorry not sorry. О, і от два таких однакових практично креденса, швидше за все, вони ж скоро підуть. Але поки що ми з ними поживемо. І ціла хата завалена отакими всякими непотрібними штучками, якісь там ароматизатори старі, отакі квіточки страшні, якісь кульочки непонятні. Але разом з тим є дуже гарні речі, наприклад, як оця лампа, і звичайно, що це все викидатися не буде. І якщо я не помиляюся, пам'ятаєте, у нас колись були... М- аромат був бакелітова ніч, і оце щось таке дуже схоже на той бакеліт. Це така стара чорна пластмаса, яка зараз вже не використовується в сучасних приладах електричних. Так, тепер переходимо в іншу кімнату, і як бачите, перший поверх можна повністю обійти по колу. Це кімната, де пісяв мій пес, бо вона собі щось так вирішила. Тут, бачите, така красива декораційна килимна історія. А в цей куток ми просто скидали, зносили всі килими, не встигли ще винести, бо ми вже частину повиносили, просто поховали в хібару на вулицю. Ми вирішили позбутися вдома взагалі всього текстилю, тому що текстиль дуже сильно тримає запах. А щоб ви розуміли, запах – це те, з чим нам доводилося дуже сильно миритися, особливо в першу ніч.
Тому що в нашій квартирі жили старші люди, які дуже любили збирати багато речей, у них було тих речей дійсно багато. Вони не мали вже сил прибирати, це все пилососити, а в них, крім того, ще був лабрадор, дорослий, великий, який, з якого сипалася шерсть, і ця шерсть просто такими величезними жмутами досі лежить у нас ще там по підлогах, по коридорах, бо наразі пилососа ми ще не купили. Це наша е, покупка must have за наступним приїздом. Ну і одним словом, і от дуже такий важкий лабрадорово-старечий злежаний запах в хаті. Не критичний, це не є, вибачте, якийсь такий сморід, прям туалету, що від, від якого тобі хочеться ригати. Ти внюхаєшся за декілька годин, але, слава Богу, мені здається, ми його починаємо позбуватися в нашому е, будинку. Оце все по колу, всі двері відкриті і відкриті абсолютно всі вікна. Тобто протяг такий гуляє по будинку, слава Богу, немає сильного вітру на вулиці, і нам воно якось не дуже відчутно, о, не, немає такого дискомфорту, що по спині постійно віє, але воно постійно заходить свіже повітря. Так, перевертаю камеру і їдемо далі. Тут, знову ж таки, я складала всякий непотріб, який треба буде спочатку винести в хібару на вулицю, а потім ми, напевно, будемо замовляти якийсь габаритний вивіз сміття, щоб нам це все забрали. І тут друга альтанка. Це ми з вами вже повністю половину дому пройшли. І друга альтанка, бачите, як виглядає печально. Вона просто бідолажечка, дуже сильно протікає дах. А її тримали довший час закритою загалом. І тут виходить теплиця, в яку вода поступає, але немає куди випаровуватись. І це ідеальні умови для грибка. Як ми будемо з тою другою альтанкою давати раду, ми ще подумаємо, чи будемо її ремонтувати, чи будемо її розбирати, подивимося по її стану. Поки що ми відкрили. Перший день взагалі намагалися сюди не заходити і не дихати. От, але вже декілька днів, це два фактично дня, з відкритим вікном, відкритими дверима. Тут більш-менш можна собі пожити, і, як бачите, з тої другої альтанки можна вийти на своє невеличке отаке городоподвір'ячко, якось так. О, оце хібара номер два, а оце та хібара, яку ви вже бачили, номер один. Поки що ми там складаємо все наше сміття. Це холодильник якийсь старий стоїть, а це висить старий рушник, треба викинути, це якісь бляхи стоять, а це криниця, яка, в принципі, функціональна, але виглядає нефункціональною. А оце кільце запасне до криниці, просто стоїть. От. А тут, е, як сказав чоловік так по-російськи, не благодаря, а вопреки, цвітуть троянди. І ми їх вчора навіть полили, і ми побажали їм удачі, сказали їм, тримайтеся там, тому що ми їх покидаємо сьогодні і приїдемо швидше за все не раніше, як е, за місяць. Так, їдемо далі. Ми познімали двері всюди, де вдалося зняти двері, просто для того, щоб була краща циркуляція повітря всюди. І заходимо в наступну велику кімнату.
І в цій кімнаті є е, гвіздок програми, це величезна пальма. Мені сказали, що пальма має сорок років, тому за що купила, за те й продаю. Не знаю, скільки фактично. Е, я теж буду бажати їй триматися, а ще я поставлю її, коли ми будемо їхати, в велику миску, і ту миску повністю залью водою, щоб в неї був якийсь певний резерв води, в якому вона е, зможе проіснувати. Я сподіваюся, що ця пальма таки нас тут дочекається, що нам вдасться таким методом консервації її тримати е, при почуттях. Тут величезна така стінка часів, я би назвала це, напевно, П Р Л, а в нас це були от роки вісімдесяті, власне, коли такі стінки були в моді, напевно, початок вісімдесятих. Поки що ми її позбуватися не будемо, ми просто її розберемо посекційно, і ті секції тут якось по хаті так більш-менш по феншую розставимо. Тут якась стара тумба від холодильника, якої ми швидше за все позбудемося. Столик поки що ще поживе з нами, але потім він теж піде спати. А отут дуже цікава штука, тут диван під назвою Версалька. Єдине, що його треба ремонтувати, бо оця стінка, бачите, що з нею сталося, вона <laughs> не має так виглядати. Мені дуже подобається сама оббивка природня. Я, можливо, зберегла би навіть цей колір, просто перетягнула його велюром сучасним, який миється, тому що ця тканина, на жаль, вона красива, але все ж зараз з'явилися значно функціональніші, і можна підібрати от точно такий самий красивий, глибокий синій колір, лише не буде так сильно шерсть налипати, буде легше витирати, якісь такі легші плямки на ній запирати. Дуже мені подобається те, що ця версалька на ніжках. Вона створює зразу якусь таку елегантність, оця ніжка в дивана, мені дуже це подобається. Старий торшер, який, напевно, ми теж залишимо, лише я перетягну зверху оцю штуку, бо вона, по-перше, порвалася, по-друге, виглядає, ну, так якось дуже не дуже. Так, але на цій кімнаті ми довго зупинятися не будемо, ідемо далі. І це в нас друга кухня. Тут були кухонні меблі. І так як цей кут от виходить на зовнішню стіну, стіна, швидше за все, була холодна, там ще, напевно, не знаю, що там було, може, холодильник якийсь стояв чи що, збирався конденсат, і воно підцвіло, але, в принципі, не критично. Якщо там нічого не заставляти, зачистити ту стіну, то я думаю, що якихось особливих проблем з цвіллю не буде. Великий ряд батарей, наш чемодан розібраний, плита, яку можна було б використовувати, якщо тут поставити ще один балон, тому що газу в будинку немає, ще один пец, як і в попередній кухні, і ще один умивальник, в якому є отакий малесенький нагрівачик, і отут тече холодна вода, можна тим нагрівачиком собі нагрівати. Ми яким шляхом милися? Ми в цьому нагрівачику маленькому електричному набирали собі воду, заносили в ванну і потім з відер милися. З другої кухні зараз з вами перейдемо ще скоренько, власне, до ванної і піднімемося на другий поверх. Так що знову я в трюмо. Добрий день, тому що ми з вами пройшли повне коло по будинку. Отак.
Звідси вийшли, з цієї другої страшної кухні. Тепер зайдемо в ту комірочку, яку е, можна назвати ванною. Я вже трошечки тут її відмила, ну так, принаймні, щоб нам не було огидно цим користуватися. Ванна, до речі, от побитенька, але вона не була дуже сильно якась така засмальцована, я просто її залила повністю хлоркою, та й воно відчухралося. Тут таке страхітливе дзеркало, трохи вже поїджене пліснявою. Стіну цю мені вдалося повитирати, вона якоюсь такою фарбою, наче як водою емульсійною помальована, що вона, в принципі, витирається непогано. Ще одне пластикове дзеркальце висить. Ну, унітаз дуже-дуже страшний, але, слава Богу, він працював, і нам не треба було бігати пісяти на вулицю чи десь там на якісь відра, ну, тому що це була велика халепа. Це вхід в підвал. Туди ми заходити не будемо, тому що це територія павуків, і я хочу жити, а ми зараз оцими такими дибаними сходами. Чик-чик-чик, будемо з вами підніматися. Коротше, я поки що помовчу і, і лізу. Мовчу і лізу. Так, ми піднялися на другий поверх. Ми піднялися от сюдою, от сходи, от вхід до хати. І відразу з правого боку кімната, в якій спав цієї ночі мій чоловік на цьому протипролежневому матрасі, тому що він такий був більш-менш. Ми намагалися не думати про те, що на ньому якась вмирала бабця або дідусь. Тут два старих ліжка, швидше за все ми самі основи ліжкові залишимо, а оці от старі матраси дуже сильно поплямлені, вже такі з купою всякої гидоти всередині, ми їх позбудемося. Ще одне трюмо, менш красиве, більш бюджетне, поки що ще з ним поживу, потім теж його позбудемося. Тут такі свічки, вішаки, і казав чоловік, що в шухляді мене чекає сюрприз. Так що давайте відкривати шухляду. Е, я навіть знаю, що він сказав, що знайшов отут пробничок парфумів. Тут є, як бачите, склад, в кожній хаті, напевно, є така мисочка, де лежить всякий непотріб, якісь тут прокладки до кранів, старі батарейки, які потім треба буде викинути обов'язково не в загальне сміття, а відсортувати, тому що це дуже небезпечно для природи, ну і взагалі неправильно. Кульки підшипникові, українські копійки, канадська копійка і Герлен. Ну, фокусуйся. Пробничок Герлен Jardins de Bagatelle. Я, до речі, цей аромат не знаю. Тут ще є трішечки рідини всередині. Дуже-дуже імовірно, що воно стухло. Але давайте відкриємо, нанесемо і, коротше, затестимо цей аромат в прямому ефірі. Пшикнуло трошки. Ну так дуже багато парфумів, які довго стоять, пшикають. Скис. Ну, ну, чекайте, нанесу на себе. Ну, перші такі ноти такі доволі прокислі.
Ой, повністю побився. Ну, то не дивно, то пробничок, воно в маленькому об'ємі, і там е, був контакт з повітрям, і так як цей пробничок, можливо, там ще й випацькували, то був ще й контакт з е, шкірним салом, так що зовсім не дивно, що воно зіпсувалося. О, починають зараз вже трошки вибиватися ноти, які тут ще залишилися. Квітами якимись чути, такими олдскульними, ну як не дивно. Давайте, хай воно мені розходиться з зап'ястя, а ми йдемо далі дивитися, що тут є цікавого в хаті. Я думаю, що тут сильно над цим трюмо зупинятися не будемо. Під трюмо лежить старий програвач на вініли, але, звичайно ж, не робочий, дуже сильно покоцаний життям. А тут з другого боку біля мене стоїть красива лампа. Зараз я вам її покажу. Ось, власне, красива лампа. Тут дуже гарна керамічно-металічна основа, така розписана. Там вона на звичайну лампу йде. От, вона вкручена, все окей. Цю верхню штуку я обов'язково зніму. Не знаю, з чим буду її, так би мовити, накривати. Щось придумаю з нею, чи буду робити такий, е, боже, як воно називається, коротше, ви зрозуміли, плафон, не, не знаю, як це назвати. Чи просто перероблю, щось там інше зроблю, але сама основа лампи мені дуже сильно сподобалась. Я її, до речі, тут в розетку втикала і перевіряла, чи вона працює, розетка отам от зверху. О, і вона працює. Що в нас тут за цими чудовими дверцятами? За цими чудовими дверцятами, тут є он такий гачечок, тут є, опа, ще один гачечок. І в нас тут кладовка, в яку поки що ми позакидали всі старі ковдри, подушки і матраси. Їх треба буде потім через вікно повикидати на вулицю і знову ж таки на габарити замовити велику машину, щоб нам це допомогла <laughs> вивезти. Але поки що ми вирішили, хай воно стоять, стоїть в цій маленькій кладовочці. Бачите, це кавалок такого піддаща. Там он є дахове віконечко, яке ми відкрили, і не знаю, напевно, коли будемо їхати, все ж треба буде його закрити, тому що може бути якась буря, що там всередину води не натекло. В оцих коробках стоять ялинкові прикраси. Тут, от, бачите, що стирчить ялинка, одна, друга і третя є ялинка, а там дуже класні ті прикраси, такі прям старі. Давайте, напевно, підійдемо, я вам їх покажу. Не хотіла, чесно кажучи, я сюди заходити, бо я трошки арахнофоб, але м- розказувати, що там красиві ялинкові прикраси, їх не показати, це е, доволі неправильно, тому перевертаю. О! Бачите, тобто то не є якісь невідомо, які прямо стародавні, за які можна виручити страшні гроші по барахолках, але це все одно іграшки, от, напевно, з кінця сімдесятих, початку вісімдесятих, бо в нас вдома є точно такі самі. І дуже класно, що вони тут збереглися в такому, в принципі, непоганому ще стані. Там знизу є ще одна коробка, там лише одна бомбка розбилася. О, і ми обов'язково з вами ці всі іграшки будемо детально оглядати, коли будемо святкувати перший Новий рік в новій хаті, а поки що я їх закриваю і йдемо далі.
Переходимо в наступну кімнату, яка від сходів отак от просто. Це дашок однієї з веранд, тієї, що більше затоплена, тієї, що виходить до садочку. І тут дуже сонячна, красива, он, з якою красивою вазою шкляною. Боже, ідеально пасуватиме під ту версальку синю на першому поверсі. Тут якісь шкляки такі трошки менше цікаві. Тут якісь кавалки газет, якими двері підпирали. Касети. Кефас, Зеспол Семінаріум Любельського і Модлітва польська. Ну, явно не ті касети, які я буду крутити, але... А, тут, до речі, Ян Павло Другий на стіні, тому що це є польський дім, де були віруючі люди, і у моєї мами точно так само Ян Павло Другий на стіні висів, принаймні, не знаю, чи висить до цього часу. Якась фігня. Як бачите, тут багато є всякої якоїсь фігні, якісь такі щітки, парасолі. На першому поверсі ми вже позбулися фактично всіх килимів. Тут ще позалишали, бо от просто руки до того не дійшли, якесь крісло старе. Так, тут ширма, до якої я обов'язково запущу свої хтиві рученята. Я заберу зсередини цей вже, ну, доволі некрасивий вицвілий матеріал і обов'язково переб'ю чимось красивим, саму ширму зашкурю легесенько. І потім подивимося, чи ми її будемо запускати якимось маслом, чи ми її полакуємо. Ширма – це просто вещь, клас, тому що мені треба фотографувати одяг, фотографувати його на фоні красивої ширми. Це просто те, що доктор прописав. І, як то кажуть, тут друга частина, ще одна кому, така, боже, комора, яку я вам показувала отам. І отут ще одна комора. Тобто, фактично, по всіх сторонах даху, а їх є чотири, кожна сторона даху має свою комірчину. От, якщо не зупинятися на комірчинах, то от ще одна кімната, менш світла, тому що тут сонце буде аж тільки на своїй західній вже стороні. От, але така доволі простора і квадратна. І я підозрюю, що другий поверх в мене швидше за все буде повністю під роботу. Напевно, що буде одна кімната взагалі з такими глухими якимись ролетами на вікнах, де я буду просто зберігати свій одяг, щоб він не псувався. От, ну, але на, до, до ремонту другого поверху ми доберемося тоді, коли ми зробимо мінімальний функціональний перший поверх. Для того, щоб тут, тут прям жити, треба обов'язково поставити нормальне опалення, бо наразі воно тут вугільне в підвалі і це дуже некомфортно. Треба поставити бойлер на гарячу воду, треба зробити якусь мінімальну кухню. Маю на увазі от просто нормальний умивальник, щоб був, і варочна панель, електрична духовка. І Так як ми хочемо поставити варочну панель електричну, хочемо поставити електричну духовку і бойлер, відповідно, нам необхідно зробити електрику, тому що та, що зараз тут є, вона просто не стягне такого навантаження. І вже коли ми зробимо перший поверх, тоді візьмемося за другий. І, як я вже казала, у другий поверх я хочу, щоб він в мене був таким от робочим. Я тут собі загосподарюю кожну кімнату, до речі, на другому поверсі є умивальник і в ньому навіть є вода. Тому було б, звичайно, дуже крутецько, і це ж так якусь десяту чергу, поставити тут міні-кухоньку, таку, щоб можна було собі кавуньки випити, руки помити, чашку помити, от, власне, тут, де воно і було зроблено. О, і давайте зайдемо ще в останню кімнатку. Маленька кімнаточка, яка виходить на першу веранду, через яку отам от внизу є фіртка, от там з того боку. О, і е, вхід додому. Я сподіваюся, що по моєму віртуальному турі вам не закрутилася голова, тому що мені, чесно кажучи, о, давайте тут вікно відкриємо, бо дивлюся, щось муха літає, не дає собі ради, не годна вилетіти, то давайте і відкриємо вікно. Ще зараз з вами вийдемо на верандочку, я покажу вам, як будинки сусідні виглядають, а поки що ще покрутимося в цій кімнаті. Тут можна буде зробити дуже багато красивих, різноманітних кімнаточок, які будуть використовувані як гостьові кімнатки, коли до нас хтось буде в гості приїжджати, і, відповідно, як фотозона. Але це все буде робитися дуже потрошки, по методах, так би мовити, від найнеобхіднішого до того, що залишиться вже от нам на потім, коли нас вже, грубо кажучи, не буде нам чим зайнятися. А тепер, е, увага, буду показувати, як виглядають сусідські будинки. Такий пустирьочок, на якому нічого немає. Хата, яка виглядає ще гірше, ніж наша, тому наша хата не сильно комплексує. Отам дуже цікавий якийсь такий технологічний чорний будинок, там є панелі на воду на даху, є електричні сонячні панелі, ялинки, і будинок просто навпроти, і там є все, що завгодно. Там є басейн з якимось місточком, озерце, велика качеля, потім якийсь фонтан в них там стоїть, там ще за тим будинком є гаражі, прибудова, ще одна прибудова. Це той будинок, який змушує наш будинок відчувати себе уродом і потворою. От, дуже красивий оцей біленький будиночок. Он ще один великий будинок і вхід до нашого бомжика. І от там тих сусідів з другої сторони ми зараз з вами побачимо, просто перейдемо на е, іншу верандочку.
Теж тут, до речі, відкрию вікно, бо серед ночі чоловік позакривав ті вікна, щоб йому комарі не летіли, тому що комарі, тут ми знаходимося в тому самому поясі, що і Волинь, і українське Полісся, тому можете собі уявити, яка тут кількість комарів взимку, влітку. Така сама, напевно, як на Шацьких озерах десь. О. І ще одні наші сусіди з красивим домом, і отам ще з красивим домом. А нас поки що красивого немає нічого, але потенційно, можливо, щось буде. А отут жив е, лабрадор наших попередніх власників. Це така була його загорожка, трошечки крита, трошечки відкрита. Оцей шматочок я сьогодні собі позамітала і на ньому робила йогу, бо мені треба було обов'язково розтягнутися після того, як ми в поїзді сиділи, потім незручно спали, а потім ще й тягали мішки зі сміттям півдня і висмикували дуже сильно злостиві бур'яни на грядці, тобто такі, які пускають дуже багато насіння. Якщо ми зараз, це була злинка канадська, якщо ми зараз її не висмикаємо, то потім та злинка, вона пускає просто тисячу насінин кожна, і треба буде потім ще, ще більше злинок нищити. А ще дуже помітно по всій хаті, що та бабуся, дідусь, які тут жили до нас, вони низенькі зростом. Бабуся десь, напевно, так на пів голови добряче від мене нижче, а дідусь то взагалі на цілу голову, він трошечки вище від нашої Терези. От, і тут дуже багато всяких є таких шторок, шнурочків, різних припиздюльок. І до тих припиздюльок мені треба отак от згинатися, ну а їм, відповідно, згинатися не треба було, тому що вони значно е, коротші за зростом. Все, будемо спускатися на низ. На версальці під торшером ми тут з вами зараз зафіналимо всю мою екскурсію. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на будинок, і я обов'язково до цього відео зніму зараз оце продовження і розповім, як нам вдалося саме надибати цей будинок. Так що...